У посиленому режимі та ще з більшою пильністю обласні силовики взялись контролювати правопорядок в Івано-Франківську та області під час новорічно-різдвяних свят.
Що стосується загального за- забезпечення, то нами безпосередньо е, і проведені е, попередні наради, значить, і е, з- з- наведено комунікацію з попередніми, значить, попередньо з м, е, значить, керівниками міст, е, сіл і, е, значить, забезпечено е, розуміння того, е, час, місце і е, порядок здійснення заходів. І від цього ми вже відштовхувалися щодо забезпечення і залучення особового складу.
Також правоохоронці повідомляють і про скоєні правопорушення в період новорічних святкувань. Так, за ці дні було зафіксовано двадцять чотири крадіжки. Не обійшлося і без тяжких злочинів, а це нанесення і важких тілесних ушкоджень. Таких випадків було два по області.
В одному з сіл Коломийського району на, в кафе на ґрунті виниклих неприязних відносин один житель села наніс іншому ножове, проникаючи ножове поранення, з місця події втік. В ту ж ніч в місті Калуші по місці проживання співжитель співжительці також наніс проникаючи ножове поранення спини. В подальшому він був затриманий, також затриманий в порядку статті двісті восьмої.
Наразі правоохоронці працюють в посиленому режимі і закликають громадян дотримуватись порядку, не порушувати правил дорожнього руху і, що найголовніше, не зловживати спиртними напоями, які можуть призвести до фатальних наслідків. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.